Всіх вітаю! Я рада, що ми сьогодні знову з вами зустрілися. Я впевнена, що у нас у всіх все добре. Не дивлячись на те, як ми спимо останнім часом. І давайте трішки якогось отримаємо позитиву від краси, тому що ми повинні заповнювати чимсь свою пустоту, як можна так сказати. Я хочу, щоб сьогоднішній день у нас був мирним, щасливим, тихим. І так як це перший день вихідного дня, хто працює, то бажаю всім гарно відпочити. Давайте приступимо до огляду посуду. Я вам вчора говорила, що я заходила на барахолку і мені вдалося придбати деякі речі, речі чудові. Я просто в захваті. Одну річ хотіла я ще придбати. Вона була дорого, я хотіла її для користування собі придбати. Це був мельхіоровий ополоник. Але вона мені сказала, він коштує, здається, 200 гривень. Я згодилася купити, але підійшла жіночка, виявляється, вона їй пропонувала дешевше. Ну, там свої жіночка-переселенка почала просити, звичайно, я відразу віддала, я таких покупок не роблю, коли вони спірні. От, тому так я залишилась без ополоника, буду користуватися тим, який є. Ну, <clears throat> трішки в мене залишилося з попередніх оглядів речей, то я їх також покажу вам, виставлю. Ось дивіться, така чудова сільничка. Тут такий цікавий колір на цій сільничці. І саме таке блюдо, ну, взяла частину товару, частину покажу в слідуючому відео. І якраз мені вдалося придбати саме такого кольору і блюдо. Тому ця сільничка з попередніх оглядів, вона абсолютно вся ціленька. Бачите, тут такі рельєф смужечки такі і такі ніби крапельки такі, вони рельєфні, випуклі. Крапельки чи напівгорошинки, ну, от така сільничка. Вона буде коштувати 30 гривень. Тут ціна стоїть з попередніх оглядів. Так, далі ще в мене з попередніх оглядів ось така оселедниця.
Я думаю, що це виробник наша одеська. Ой, забула, як же ж так швидко сказати. Ну, неважливо. Вона коштує 60 гривень. До речі, 25 см її довжина і 11 см її ширина. Вона доволі височенька, тут сантиметрів 3, мабуть. Да, 3, навіть і більше сантиметри. <clears throat> Вона по висоті тут має, ось бачите, навіть такий рельєф всередині, якщо видно. Окрім того, що краєчки тут хвилясті. І квітка, ось така квітка, можливо, це лілії намальовані. Вона в ідеальному стані, немає тут ніяких пошкоджень, ніяких сколів, тріщин немає. І коштує вона 60 гривень. Так, далі із попередніх оглядів також у мене залишилося ось таке блюдо. Виробник ЗІК. Тут написано 57 рік. Тобто дуже воно старе, це блюдо. Ну, бувше Конаково. І зверніть увагу, це фаянс, але зроблений він ніби уже під, ну, по європейським стандартам схоже, що це мейсенські букети по ньому. Також має рельєф, оце все рельєфне, особливо тут ось такі величенький такий рельєф, де букетики. Із недоліків на цьому блюді лише ось трішки тут ніби таке, ніби мікро, не мікротріщина, ніби кракелюр і трішки, якби він пожовтів там. Ну так, ледь помітно. Ну, це речі колекційні. І дуже жалко, що тут стерта позолота частково, ну не повністю, частково. Але, ви знаєте, воно наскільки гарне, і, звичайно б я залишила його, ну, в мене його всього багато. Тому, ну, не можна всього залишити собі. От блюдо, зараз ми виміряємо з вами його розміри. 30 см його довжина і 17 см його ширина. Ось таке блюдо, бачите, клеймо тут є.
І коштує воно 150 гривень. Дуже гарне воно, наскільки покрите оцею поливою, глазур'ю, ну як хто назве, воно прям таке білосніжне блюдо. Так. І також з попередніх замовлень, вірніше, з попередніх оглядів, у мене залишилась ось ця пляшка ваза. Вона, це кераміка, наскільки я розумію, це Китай. А якщо хто знає, то Китай він завжди славився якістю посуду. От, тому от така, дивіться, такого оливкового кольору тут обводочка зверху і також понизу. І це все ручний розпис. По висоті вона 34,5 см. Ну і об'ємом, я не знаю, мені здається, тут десь до літра. До літра, можливо, я помиляюся, то ну, десь грам 800 сюди війде. Можна використовувати і для олії, і для вина, і для будь-яких напоїв, а можна також використовувати як вазу. Така, вона абсолютно ціла, така річ буде коштувати 200 гривень. Так, це все, що стосується із залишків. Так, і ось що мені ще трапилося на барахолці. Ось придбала я таку чашку, горнятко. Ну, ще не дуже й повимивала її. Тут старалась мить, але ж, ну, барахолка є барахолка, там навіть як коли люди стоять, там і пилюка летить, знаєте. От. Ось така чашечка, тут білосніжна порцеляна, має деколь таку щедру із польових квітів, тут і волошки, і маки, і ромашки. Ось, із обох сторін, тобто вона розмальована. Ця чашка ціленька. На жаль, клеймо стерлося, лише залишилося, ну, клеймо було червоне, зрозуміло, і лише залишилося тут або сортність, або група складності, ну, все, що залишилося на цій чашці. Я думаю, що це Полтава. Хоча, ну, не впевнена, тому що дуже багато заводів наших українських виготовляли, тоді в Радянському Союзі виготовляли одинаковий посуд на різних заводах. І навіть було і клеймо однакове. Можливо, це навіть Київ, тому що є чашки, горнятка такі великі, саме з отакою деколлю.
Тому, можливо, це навіть і Київ. Із недоліків тут потерта позолота всередині. І ось зверху також на обідку є частково потерта позолота. От. Тому така чашечка буде коштувати, вона об'ємом десь на 300 мл, можливо, на 350, скоріше всього на 300. От. І коштує вона 50 гривень, ця чашечка. Так, далі, що мені ще пощастило придбати, це отакі дві склянки. Вони мають грані. Ось, бачите, такі в вигляді капельки. Вгорі вони розширені, донизу вони звужені. Я думаю, що ці склянки об'ємом десь 250 грам. Все-таки є тут 250 грам. Ну, також не дуже обмилося, хоча я і вимивала ніби ретельно, але треба було ввімкнути освітлення додаткове біля мийки. Тому отакі скляночки, вони мають клеймо. Ой, тобто вони виготовлялися уже після 61-го року, після реформи. З тих часів почали ставитися клейма на посуді. І саме на скляному посуді. Тому що на порцеляні і на фаянсі клейма ставилися завжди. От такі дві скляночки. Вони в ідеальному стані. Я їх повністю всі обдивилася. І такі скляночки, кожна буде коштувати по 35 гривень. Це вже речі, які практично, ну, вони зникають, їх немає. І я не могла пройти мимо такої краси. Ну, я не думаю, що це повинно бути 6, або там 12, або... У мене також, наприклад, склянки, вони різні є. І мені, наприклад, це подобається. Є такі, є такі, є такі. Ну, звичайно, коли там є й по 6, коли збираємося сім'єю, то, ну, от так, от такі скляночки. Так, далі мені вдалося придбати ще 4 отакі красені склянки. Вони також в ідеальному стані. Будемо роздивлятися разом. Вони всі ціленькі, ну, можливо, десь крапелька водички. Мають вони таке товсте дно. Бачите, дуже гарне. Також об'ємом вони десь по 250 мг.
Висота 15 см кожної скляночки. От. Розглядаємо разом. Все разом робимо. Так. Це краплини води. Повністю ціленькі. Ці скляночки. Ні-ні, все ціленьке, все ціленьке. І такі скляночки будуть коштувати по 40 гривень кожна. Хочу вам сказати, що барахолки зараз не дешеві. Ну, там ще щось я не домила. Барахолки зараз не дешеві. Та і речі такі, ну, теж дешевими не можуть бути. Товсте дно. Самі по собі вони не тонесенькі, вони такі доволі масивненькі скляночки. Так, ну і останнє, що мені вдалося, ну, в цьому відео, бо це ще не все. Із крайнє, що мені вдалося придбати на барахолці, це ось такий набір, частину сервізу німецького виробника Kahla. Колись у мене був навіть <clears throat> молочник до цього сервізу. Знала б, що мені пощастить придбати ось такий кусочок цього сервізу, я б і молочник би почекав би. Ну, на жаль, молочник проданий. Не на жаль, а добре. Тому що ще пощастить. Ну і будемо роздивлятися. Два отакі спецовники. Зразу скажу, що воно все в ідеальному стані. Воно не було в користуванні, практично нове. Ось такий спецовник, скоріше це перечниця, тому що тут дрібніші такі дірочки. І ось більший такий спецовничок. Ну, тут немає до них оцих, ну, ви знаєте, скільки на барахолках купляю посуду, то практично весь можна придумати щось самому. Якийсь туди, щось туди пробочку якусь ставить. Ну, це, мабуть, для солі, трішки вона більша. Ось, якщо вам видно, такі вони по розміру трішки різні. Так, поставлю ці стакани сюди. Далі йде гірчичниця. Ось дивіться, кришечка рідна, все зроблене під ложечку. На кришечці має виємку, <clears throat> усе ціленьке.
Все ціленьке. Ну, тут ось в тісті якийсь трішки в порцеляні, якась ніби піщинка. От. І така гірчичниця, є клеймо. Все, позолота вся збережена, все ціленьке. Так. Цукорниця. Цукорниця невеличка. Ну, як невеличка, сама звичайна цукорниця. Ну, не така велика, що пів кілограма цукру туди поміститься, а грамів десь на 300 ця цукорничка буде. Ось дивіться, також тут квітка із цієї сторони. Цей сервіз зветься Троянда, якщо я не помиляюся, тому і не важко здогадатися, як він зветься, навіть по малюнку. Також все збережено, вся позолота ціла. Ось клеймо на цукорниці. Кришечка також має виямку таку під ложечку. Ціленька, ну лише гарніше помить треба. От. Така цукорничка і маслениця. Маслениця, вона доволі таки величенька. Ось така мисочка. Бачите, тут є обідочок. От, немає на мисочці клейма. Ну, у сервізах не завжди ставили, не завжди і не на всіх предметах ставили клейма. Якщо це сервіз, то були такі предмети, що на них клейма і не ставили. Також збережена позолота на цій тарілочці. Усе ціленьке. І кришечка. Також усе ціле і все збережене. Це чорненька цяточка скоріше. А, ні, це ручкою хтось писнув, або, можливо, маркував. Так, в діаметрі ця тарілочка буде 19 см. Ну, не буде, а є. І кришечка, ну, десь 14, 13,5 см. Вона доволі така височенька. І частина цього сервіза, він складається із 5 предметів, тобто вже ви можете повністю засервірувати стіл, якщо там, ну, буде коштувати все разом 450 гривень.
Порцеляна якісна, товар весь цілесенький. Тому отак, таке відео. Сьогодні на протязі дня я ще хочу виставити відео з посудом. Не знаю, як поведе себе інтернет, бо вчора, ви знаєте, записала 3 відео, ну третє завантажувалося до самої ночі. Я вже половила все, що літало по небу, спати не могла. І потім відключила, перезавантажила по новому відео і на ранок уже воно завантажилося. Яка причина? Ніби інтернет був, ніби і Wi-Fi, все було, а причину не можу сказати. Можливо, і не хочуть, щоб по 3 відео записувала за день. Ну, в мене ж великі перерви між... Я ж не кожен день записую. Ось такий посуд. Всім щиро дякую за увагу. Дякую всім за ваші коментарі. Я їх перечитала, але якось не знайшла ще часу повідповідати. Хочу вам сказати, що я вам щиро вдячна. Також я дуже вдячна вам, що у нас із вами є зворотній зв'язок. Тобто, от придбали якийсь предмет у мене і скинули мені фотографію, світлину, там, як ви задекорували, там, чи як ви примінили ту скатертину, чи плетений виріб. Це наскільки приємно. У нас таке спілкування. А ще мені дуже подобається, коли, от, наприклад, там ви щось колекціонуєте і мені скидаєте свої придбання. Мені також це дуже подобається, тому що я сама цим захоплююся і мені все цікаво, що цікаво вам. Всім я вам щиро вдячна і думаю, що у нас такі будуть відносини і надалі. Зараз треба держатися купки, тому що час такий. Все, любі мої, всіх обняла. До зустрічі!